Скільки вам заплатять, якщо на вашу автівку впало дерево? Судова практика. У Львові суд зобов'язав районну адміністрацію сплатити чоловіку шістдесят одну тисячу гривень за пошкоджений автомобіль на його авто під час грози впало дерево. Розбираємо справу та, як завжди, залишаю посилання на актуальну судову практику. Фабула. Львів'янин їхав за кермом автомобіля Renault Trafic. Близько двадцять третьої години, не доїжджаючи до перехрестя вулиць, на його автомобіль із узбіччя дороги впало дерево, яке пошкодило лобове скло, передній бампер, капот, фари, переднє праве крило, задній бампер та дах. На місці прибули поліцейські, які склали схему Д Т П і описали пошкодження. Що страхова? Страхова компанія відмовилась компенсувати витрати на ремонт автомобіля, тому чоловік звернувся до експерта, який оцінив пошкодження у п'ятдесят шість тисяч гривень. А влада що? Водій звернувся в суд за компенсацію до районної адміністрації, представники якої позов заперечили, зазначивши, що дерево впало через погану погоду і шквали вітру, а територія, де росте дерево, перебуває в обслуговуванні Укрзалізниці. А вийшло як? По-перше, під час судового розгляду експерти встановили, що дерево росте на території районної адміністрації. По-друге, на уламках дерев не виявили ознак загнивання чи інших пошкоджень. Однак корінь дерева прогнив, тому суд визнав, що дерево впало через неналежний догляд. По-третє, як фінал, суд зобов'язав районну адміністрацію сплатити чоловіку п'ятдесят шість тисяч сто гривень компенсації, дві тисячі гривень моральної шкоди, три тисячі гривень витрат на експертизи, а також майже чотири тисячі гривень судового збору.